Привіт, друзі! Ось і осінь до нас завітала і все розфарбовує різнокольоровими фарбами. Сьогодні ми з вами розглянемо квіти, які ростуть у нас на квітнику. Вони різнобарвні, вони чудові, вони запашні. Давайте розглянемо, з чого складається квітка. В неї є пелюстки і серединка, а також стебло, листя і корінчик, який ховається в землі. Пропоную вам сьогодні сконструювати айстру, але незвичайно, з природного матеріалу. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, тихо-тихо засинають. Для роботи нам потрібний пластилін жовтого та зеленого кольору, насіння з дерева, яке називається крилатка, і дощечка. Починаємо робити квітку. У нас є пластилін жовтого кольору, треба коловими рухами розкачати його між долоньками, а можна на дощечці. Це буде серединка нашої квітки айстри. Далі ми беремо насіння і втикаємо в нашу серединку. Ось так. Чим більше буде пелюсток, тим пишніша буде наша квіточка айстра. Далі ми беремо зелений колір і починаємо довгими рухами вперед-назад розкочувати пластилін у ковбаску. Можна між долоньками, а можна на дощечці. Це буде стовбур нашої астри. Ось так. Притискаємо його до білого паперу і зверху притискаємо нашу квіточку. Ось такі гарні квітки осіння айстра в нас вийшла. З нетерпінням буду чекати ваші роботи, дітки. Можна їх потім пофарбувати у різні кольори. До побачення!